Правила дорожнього руху України, розділ 1, загальні положення. Пункт 1.1. Ці правила, відповідно до Закону України «Про дорожній рух», встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. Інші нормативні акти, що стосуються особливостей дорожнього руху, перевезення спеціальних вантажів, експлуатація транспортних засобів окремих видів, рух на закритій території тощо, повинні ґрунтуватися на вимогах цих правил. На даний час в Україні діють єдині правила дорожнього руху, які мають нормативний характер. Вони затверджені постановою Кабінету міністрів України від 10 жовтня 2001 року номер 1306 і базуються на Законі України «Про дорожній рух». Аналогічні документи існують у всіх цивілізованих країнах. Правила дорожнього руху не повинні суперечити Конституції України та іншим законодавчим актам України. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит. Практичні іспити ви можете подивитися у мене на каналі, як вони відбуваються, і, можливо, ваше місто вже, екзаменаційні маршрути по вашому місту вже є, можливо, на каналі. Шукайте, будь ласка, у відповідному плейлисті.